Отримали повернення модему назад. Е, Зателефонували щойно до клієнта, запитали, чому відмова, чому товар розпакований, каже, що він не працює. Е, Товар не працюючий, наложним платежем був відправлений, а почитати інструкцію, тут у нас речення пише: будь ласка, зніміть ізоляційну плівку з контактів акумулятора. Зняти ось тут плівочку не можна було, да? Тобто, дивіться, читаєте інструкцію, знімаєте плівку і тоді все працює. Тобто модем повністю робочий, новий, запакований, запакований зверху і навіть запакований всередині. Чому сюди плівочку цю чіпляють? Це називається консервація. Це коли товар виготовлений, це не означає, що він буде проданий вже завтра. Він може бути проданий через тиждень, через два, через місяць. І тому ставиться батарея в режим консервації, тобто, щоб вона не вздулась, не зіпсувалась, не загорілась при доставці і так далі. І так далі. Це все міри предосторожності, як то кажуть. Треба було зняти банально ось цю звичайну жовтеньку плівочку, і все працює. Наложним платежем прокаталось просто так, і через незнання людей, через те, що ви не читаєте інструкції, двадцять п'ять, двадцять п'ятий рік на дворі, товар їде новий, понятно, що він буде робочий, тому що його не руками роблять, його роблять станки, і він сто відсотків робочий. Просто потрібно читати інструкцію, знімати пломбу, вставляти заново батарейку, вставляти сімку і використовувати по призначенню. Тому є в наявності у нас модемчик з екранчиком ще один, повернувся назад. Каже, клієнтка не працює, тому й відмовилась. А зняти плівку на батарейці не можна було. Замість того, щоб признатися, сказати, да, я затупила, то каже клієнтка, нова пошта не дає знімати. Новій пошті пофіг, чи можна, чи не можна знімати. Вона бабки заробляє на ваших доставках. Їй все одно. Їй головне доставити і здерти з вас побільше бабла. Ну що, я може в чомусь не прав? Нова пошта, знаєте, приїжджає великий автомобіль. І скільки в автомобіль влазить посилок за один раз, ось таких розмірів посилочка в нас, наприклад, влазить, ну хай тисячу посилок, плюс-мінус, там більше-менше. Одна посилка туди і назад прокатається сто двадцять гривень. сто двадцять гривень і тисячу посилок, це три нуля, домалюйте до ста двадцяти, тобто за один виїзд машина має сто двадцять тисяч гривень заробітку. А таких виїздів з одного відділення буває два, три, чотири. А в Луцьку, наприклад, в тридцять відділень таких є, а це відділень по всьому, по всій Україні. І щодня люди несуть, несуть, несуть посилки, і хай в машині в середньому їде тисячу посилок, це сто двадцять тисяч гривень заробітку. І через ваше незнання пошті все одно, можна відкривати цю пломбу, не можна відкривати, не можна відкривати, посилка ще раз прокидається іншому клієнту. І пошта заплатиться з кармана продавця сто двадцять гривень, і якщо другий клієнт ще затупить, то ще сто двадцять гривень. І виходить в плюсі пошта. А ви в мінусі не отримаєте своє замовлення, тому що не читаєте інструкцію. Інструкція на доступній мові, там пише зняти плівочку. Просто і банально. Відкриваєте кришечку, дивитеся, стоїть плівочка. Значить, ток не буде проходити, значить, він не буде включатися. Потрібно просто зняти плівочку і ще раз поставити батарею назад та включити. Така ж ситуація в смарт-годинників, в наушників, в колонок. Китайці за це попереджають вже на доступній